Зустрів війну, будучи строковиком на Харківщині. Знаходився в прикордонному наряді, змінився. І на утро в 4 ранку нам начальник доповів, що почалась війна. Нас вивели на Закарпаття. І там я подав, спустя прослужив 1,5 года, подав рапорт на те, що хочу піти в бойові дії. Так як я вже служу третій рік строковиком, мені це просто надоїло. І я вважаю, що зараз війна і треба вбивати ворога, а не ловити контрабандистів. Ну, це теж потрібно, але в першу чергу треба знищити ворога. В штурмові дії я вступав біля населеного пункту Андріївка, біля залізниці. Ми штурмували позиції противника. Були завдання забрати лінію посадок біля залізничних колій, так як це було для нас дуже важливо. Це був підхід до Андріївки та їх логістики. Це було десь 5 ранку. Ми під'їжджали до позиції противника під обстрілом міномета. Було, так сказати, дуже <laughs> важко і дуже чуть-чуть страшно. Коли під'їжджаєш на М113 до позиції і ти розумієш, що зараз потрібно зробити от іменно цей крок, вийти. Це саме, так сказати, це, мабуть, саме важке, але це потрібно. Виходиш, у тебе дуже сильний адреналін, ти не розумієш, що толком відбувається. Коли ми висадились, мій командир крикнув «Розсредоточитись», а потім подивився на мене, і в мене чуть-чуть такий був страх, я не розумів, як це, ну, це мій перший штурм був. І мені було чуть-чуть страшновато йти вперед вглубь, так як я розумів, що є розтяжки, міни і всяка така там погань. Ну, він крикнув мені «Фрозен, давай вперед, двигайся». І я так видихнув просто і почав йти вперед.
Давай, Зора, біжи, біжи! Куда біжи, давай!
Так як була дуже густа посадка, нельзя, ну, невозможно було просуватися вперед лінією. Приходилось шукати такі тропинки, дорожки, щоб пройти вперед.
Фрозен де? Фрозен там дальше.
І я проходив вперед, так сказати, захищав, а ззаді мене йшов кулеметник. Ми проходили метрів 4-5, розсредотачувалися. Проход, розсредотачувалися. І так старалися перекривати друг друга, щоб ні мого побратима, ні мене не зацепило. Мені було поранення мінометом 80-ї міною. Прилетіла десь приблизно в 5 метрах. Мені зайшли два осколка в коліно та в бедро. Я якби сразу не почувствував, я почувствував онеміння, відбіг 2 метри і впав. І я почувствував щось гаряче і сразу зрозумів, що мені потрібен турнікет. І почав накладати собі турнікет.
Їдем, їдем, у нас 2300 і один 200, я прийняв. Я 300! Я 300!
Я відповз ще чуть-чуть назад, відтягнувся, так сказати, до своїх побратимів, так як наша двійка з кулеметником була саме ближча к противнику. Ми вийшли чуть-чуть вперед. Я почав відтягуватись, у мене попустився турнікет, і я почав його закручувати, але не зміг. Я почав просити свого побратима, щоб він мені поміг його затягнути. Він мені його затягнув, і наш, так сказати, командир сказав прийняти кругову оборону.
Так як на цей час, коли я вже був 300-й, у нас було 3 300 і 1 200. І спустя, як я пролежав півгодини, мене затягнули на евак на М113, і ми під мінометним обстрілом виїхали. Я був ще в госпіталі, я не пам'ятаю, це пройшло близько неділі або півтори. Я побачив в групі в телеграм-каналі, що 3-я окрема штурмова бригада повністю визволила населений пункт Андріївка. Я дуже зрадів, так як на це уйшло, так сказати, багато часу, багато тренувань. І до цього це дуже було важливо для нас, так як це були висоти, і основна їхня логістика була в Андріївці. Мій бойовий колектив, він дуже сильний, так як вони, так як і я, вони знали, на що вони йшли, вони не боялись, вони йшли вперед, тренувались і виконували всі задачі, які їм були поставлені. Вони молодці, вони кращі.
Ми живі. Возвращаємося.